Таємниці старого цвинтаря. На селищі Нижня Гаврилівка є залишки кладовища, масивні надгробні плити, написи французькою мовою. За словами краєзнавців, тут поховані працівники Дружківського заводу та їх родичі. У другій половині дев'ятнадцятого століття паризькі промисловці побудували у Дружківці металургійний завод, на якому працювали робітники із Західної Європи, передусім французи.
Старожилы рассказывают, что это территория до самой старого кладбища, до самого, до самого, до самой реки Казенный Торец, Казенного Торца. Здесь э, вот эти дома, которые построены, они тоже построены на территории старого кладбища.
Для родин французів на Гаврилівці були зведені будинки. У центрі житлового району побудували храм. Минуло понад сто років, і сьогодні надто мало лишилося інформації про перебування французів у місті. Лише окремі імена збереглися на надгробних плитах.
Похоронена француженка Женевьев Пирет. Она, как рассказывали те же самые старожилы, то есть людей, которых уже нет в живых, они м, говорят, что она приехала к своему жениху, ну, иностранцу, французу. Здесь они поженились.
У тисяча дев'ятсот дев'яностих до Дружківки на місце поховання приїздила онука Женев'є Пірет. Після цього зв'язки обірвалися. Проте залишається надія, що знайдуться люди або документи, що розкажуть про маловідомі сторінки французького минулого Дружківки.